Привіт! Я хочу розповісти про створення три де-моделей і для цього використаю програму Blender. Популярна та безкоштовна програма має безліч функцій і не дуже складний інтерфейс. Її можна використати для створення різних моделей, таких як інтер'єр, різного роду меблі, пристрої, персонажі та ще багато іншого. три де-моделювання зараз широко використовується серед дизайнерів. Це дуже зручний та універсальний засіб для створення будь-якого об'єкту у просторі. Для початку зробимо м'яке сидіння. Це буде основа. Потрібно приплюснути куб Size по Z і додати модифікатор округлення. Зараз це схоже на круг. Та далі ми перейдемо в режим редагування Tab і за допомогою гарячих клавіш R, контрол R ми ділимо об'єкт і придаємо йому потрібної форми, щоб це був квадрат, але з круглими кутами. Зараз ми маємо основну модель. Нам потрібно скопіювати її Shift-D і перевернути в потрібний напрямок R дев'яносто. Тепер ми маємо спинку крісла. Далі так само дублюємо об'єкт Shift-D і повертаємо в потрібне положення R дев'яносто. Знову на панелі вмикаємо модифікатор, та цього разу це симетрія, яка ідеально відобразить бильце крісла. Трохи переміщуємо G, Y і вже майже готово. Залишилась невелика деталь, але не менш важлива. Це корпус крісла, на якому має триматись конструкція. Просто додамо куб Shift-A і надамо потрібної форми S Y, також поставимо його на місце G X. Все, крісло готове. Але щоб ми мали простір для нього, зробимо куточок умовної кімнати. Додаємо куб Shift-A, прибираємо зайві площини X, Face, щоб залишилось три стіни. Поставимо крісло на підлогу G P Z. Далі накладаємо модифікатор товщини. І все, простір створений. Також я створила додаткові об'єкти, аби зробити це місце більш затишним. Ще покажу, як змінити колір крісла. Заходимо в налаштуваннях матеріал, додаємо новий і обираємо потрібний колір. Згладжую об'єкти, щоб матеріал краще виглядав, і додаю глянцю.